Друзі, всім привіт, всім мої вітання, всім доброго ранку. Сьогодні, друзі, я знову в тому лісі, в якому я був нещодавно і спостерігав куниць і ходив по слідах оленя. Сьогодні 28 серпня, в мене випала можливість, і я вирішив нею скористатись і приїхати ще раз на ці місця. Пройшло декілька днів, зовсім небагато, але тим не менше, планував аж 10 вересня, а зараз тільки 28 серпня, але все одно приїхав, вирішив можливість не втрачати, пройтися ще іншими місцями. Минулого разу я ходив більше по такій лісовій зоні, по тих місцях, де була наслідженість оленя, де була гонна яма. Сьогодні хочу пройтися, вийти на ті місця, де є виходи на лугову зону. От пройтися там по тих лісах, по тих місцях, подивитися там, що відбувається, чи є якісь виходи, чи є якась там наслідженість стосовно оленя. Ну і, звісно ж, буду ходити по лісі і намагатись відзняти всіх тих тварин, яких буду помічати, які будуть потрапляти до мене в кадр. Щойно зайшов у ліс, бачив сліди лисички, свіжі сліди. І от в цих місцях, от завжди, коли я йду по цьому маршруту, от іду цією стежкою лісовою, от завжди спостерігаю сліди лисички. Вона десь живе тут, можливо, в неї десь тут поруч і нора є. Нору ніколи не знаходив, але лисиця постійно ходить от в цих краях. І з року в рік, я вже не пам'ятаю навіть скільки років, от постійно вона, от я її час від часу зустрічаю. Якщо не лисичку, то сліди обов'язково бачу. То ось так, можливо, буде така можливість відзняти ще й лисичку. Походимо, подивимося, сподіваємося на успіх. На лісовій дорозі ось таке розрите місце. І поруч видно свіжий слід косулі. Десь косуля недалеко. Ось іще одне таке місце. Ще одне третє місце, де розгребений пісок. Сліди, що залишив звір. Піднялась косуля, по сліду якої я йшов. Ось тут була. Тільки туди аж вдалечині. Ледве помітно почув шум і видно було силует, як помелькав. Вкрався, вкрався, по дорозі пішов. Слід вів постійно по дорозі, не сходячи нікуди. І косуля побігла. Я й дивився по боках, направо, наліво, але не зміг підійти. День починається як минулого разу. Перва косуля втекла.
Ось такі кучі сміття замість слідів звіра. Цього не було. Понасипали, видно, що декілька машин вивезли сюди. А я сподівався тут звіра побачити. Це ті виходи от на лугову зону. Там от уже за деревами лугова зона починається. Нема ніде нічого, нікого. Крім цього всього. От. Брали пісок. Також тут все порозгрібали. Ось видно. Пісок брали, сміття висипали. Я чекаю звіра. В цей бік. Вихід на луг. Тиша і спокій. Не чутно нікого, не видно нікого. І сліда майже немає. Один слід косулі і все.
Ось слід оленя, досить здоровий. Поруч із ним слід оленячий також, але менший на порядок вдвічі. Це другі сліди, які я знаходжу. Ці сліди, ті, які я бачу, одинакової давності, я б сказав, що цей слід вчорашній. Починають траплятися сліди оленів. Вихід був, ось видно, де він стрибнув і виходив ось за такого молодняка. І такий же слід я бачив біля подібного. Молоді сосни. З такого був вихід.
Друзі, це ж треба такому, щойно під носом була лисичка, не зміг відзняти. Так умови склалися, що не вийшло. Ішов, трішечки підзаморився, думаю, відпочину. Знайшов містинку з лісовою галявинкою такою. Вийшов, стара сосна, під сосною дубок маленький, молоденький. Думаю, залізу прямо під дуб, там така тінь гарна, думаю, буду там відпочивати. Заліз під нього, сів так навколішки сиджу, встать на повен зріст ніяк, але так мені через траву, та яка на лісовій галявині знаходиться. Думаю, якщо косуля вийде, мені її буде видно.
Сиджу, просидів хвилин 10, дивлюся в цій траві вуха і розумію, що це лисичка. А піднятися ж ніяк. Сиджу і навіть рюкзака не скидав. Сиджу так з фотоапаратом на шиї, з рюкзаком на плечах, просто оперся об дерево і все. Ніяк піднятися, ніяк вилізти, тому що голки, гілочки різні, там листя минулорічне із цього дуба шарудить усе, ніяк ні встать, нічого. І мені її не видно. Якби я хоча б стояв, її було б видно. Бачу одні вуха. Дивлюсь, вона йде в мій бік. Потім розвертається і починає йти в зворотньому напрямку від мене. Підійшла під дерево, помітила дерево, вийшла, спустилася в нижній край, в той, де зараз знаходжуся я, в нижній край цієї галявини, і низом пішла. І не зміг відзняти. Я доки вийшов, доки виліз звідти, намагаючись тихесенько все це робити, доки підійшов на якусь таку дистанцію, з якої можна було знімати, щоб було видно її. Я бачив, як вона йшла і періодично вона з'являлася, так на відкрите виходила. Але тільки вона вийде на відкрите, тільки починаю фокусувати її, все, вона заходить в траву, спускається десь нижче і не зміг відзняти. <laughs> Ходив, ходив за нею, так і не відзняв. Побачив лисичку і так близесенько була, і не зміг відзняти. Шкода. Ну що ж, нічого. Часу вже залишилося небагато. Ще трішки похожу і все. Жарко стало вдень, небо чисте, чисте, вітру практично немає, тихо так в лісі. Спека така стоїть, як в липні місяці, чи навіть в червні, а там такі температури великі, високі були. <clears throat> От зараз така спека. Минулого разу прохолодно було, цього разу спекотно. Ну ось так. Не зміг, це ж таке, нічого страшного. Буду шукати того звіра, якого зможу відзняти. Поруч із тією галявиною, де була лисичка, стара вирубка. Я думав, що може лисичка лісом вийде на цю сторону, на цю вирубку. Перейшов сюди, вже тут деякий час просидів, але ні, не з'явилась лисичка. Десь пішла в іншому напрямку. Сліди оленя. Схоже на те, що навіть два пройшло. Слід не дуже давнішній, сьогоднішній. Також старі зустрічаються сліди. І старі досить часто сьогодні зустрічаю. Ось такий молодий ліс. Поруч з ним видно сліди оленя.
Стара закинута дорога по цей бік. Подібний ліс, також молодий. Тут виходи звідти і звідти присутні. Слід здоровий оленя, видно, що масивний здоровий був. Я так схильний вважати, що самці починають потрішку збиратися. Друзі, на сьогодні все. Лисичка то був останній звір, якого я сьогодні бачив. Але, на жаль, відзняти її не вдалося. Я вже коли от йшов звідти, з того місця, з тієї галявини, я так іду і розмірковую, що лисичка пішла в сторону лівіше від тієї галявинки, а там знаходиться стара вирубка. І я вийшов із чагарників, вийшов на лісову дорогу, лісовою дорогою порівнявся з цією вирубкою і знову лісом зайшов до вирубки, тому що вже дороги немає, вона там стара і дороги вже немає до неї. Але зайшовши, побачив, що нікого немає, трішечки зачекав, сподівався і надіявся на те, що лисичка, можливо, вийде сюди, перейде на цю вирубку і буде тут мешкувати, але ні, не вийшла. Тому більше нікого не бачив, більше нікого не підіймав. От по дорозі до цього місця, де знаходжуся зараз. За сьогодні також бачив, досить багато косуль, але не багатьох вдалося відзняти. От найкраще відзняв самця косулі, який був неподалік. І, знімаючи цього самця косулі, вже вірніше відзнявши його, він так забіг уже в густий ліс молодий. І я дивлюся так ліворуч, і ще була самичка косулі, тільки на протилежному краю там старої вирубки. І я почав підкрадатися до неї, але близько не підійшов. Незручно, пожежно-розділова смуга, вона йде отак, не прямо йде, а отак петляючи. І я постійно йду, і мені за деякими кущами мені не видно косулю, мені не видно, куди вона дивиться, на мене чи не на мене. От оце петляючи оцим пожежною цією смугою, мені були такі моменти, що я її не бачив, що вона дивиться в мій бік чи ні, а вона головою розвернута була до мене. І в один момент я розумів, що вона мене побачила. От як я не крався, потихеньку йшов, старався йти як можна повільніше, але все одно помітила, втекла. Не підкрався. Хоча залишалася вже така дистанція досить невеличка, щоб вийти на якийсь чистий такий проміжок, чисту ділянку, де можна було б відсліджувати її, але не зумів дійти. Ось так. Так що косуль, ну, в загальній кількості десь до 10 особин сьогодні бачив, підіймав, але не всіх вдалося відзняти. Стосовно оленя, сьогодні слідів на порядок більше, ніж минулого разу. Я бачив багато старих слідів, в основному старі сліди, там 90% старий слід.
Але серед них є такі відносно свіжі сліди сьогоднішні. Не щойно переді мною, але сьогоднішні денні, ранкові, можливо, ну, такі свіжі сліди. То я так думаю, що олені потрошечку починають вже збиратися, самці на якісь поєдинки. От, можливо, скоро почнеться гон. В той час, уже коли я приїду, вже у вересні, то, можливо, тоді вже буде гон розпочинатися. Ну, а поки що тихо, тихо в лісі, ні ревіння не чутно, нічого. Так що все поки що, все ще попереду у нас. Ну а що ж, на сьогодні все. Прощаюся з лісом до вересня. Це літній такий вихід в цей ліс був останній. І я думаю, що до кінця літа вже тут 3 дні залишилося. В ці 3 дні я в ліси навряд чи попаду, не тільки в цей, а взагалі в інші. В літній період в цьому році не вдалося багато поїздити. На жаль, час так і обставини повернулися так і склалися, що часу для виходів було небагато, шкодую про це, ну але нічого не вдієш. То ось так. Так що на літній сезон прощаюся з цим лісом, чекатимемо наступного, а зустрінемося з ним уже у осінньому періоді, на осінньому гоні, на осінніх пейзажах. І будемо знімати тварин тих, яких зможемо знайти, зможемо вислідити. Сподіваюся, що осінні кадри будуть не менш цікаві, ніж літні були. Ось так, друзі. А на сьогодні все. Закінчую. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть природу. Обов'язково побачимося. Всім пока-пока.